Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися, що вас чекає на протязі ближчих 8 днів. Все, що я тут скажу, називається розклад, да, збудеться за 8 днів. Ну, звичайно, якщо ви будете сидіти на попі рівно, а тут хороші перспективи відкриваються, а ви нічого для цього не робите, ну, тут уже я вам не допоможу. Я вам можу тільки показати позитивні тенденції, які можуть бути. На що вам звернути увагу, куди краще рухатись, да, де вам може щастити, куди вам направити свою енергію. А ви вже направляєте або не направляєте. Вибір завжди залишається за вами. Перспективи тільки на картах можна подивитись, що вас може чекати, якщо ви будете діяти в цьому напрямку, про який я буду тут говорити. Ну, таке маленьке предіслов'я, да? І вибираємо 1, 2, 3 варіанти. На кожен варіант окрема колода, таро послання ангелів, таро арт нова і темного особняка. Обирайте. Кому треба більше часу, ставте на паузу. А я починаю з таро ангелів. Буквально 3 карти, щоб зрозуміти зараз, в яких ви енергіях знаходитесь. Угу. Зараз складно, ви з чимось боретесь, ви за щось переживаєте, ви хочете, щоб щось завершилось в вашому житті. Ну, я скажу, що карта світ тут говорить про те, що ви хочете, але навряд чи робите, знову ж таки, да? Ви ніби ходите по колу. Ви переживаєте, наприклад, да, що там якась зайва вага. Ви переживаєте, але нічого з цим не робите. Ось так. Тільки переживаєте, тільки хвилюєтесь, да, і все на цьому. То, що тут круговорот іде мені. Вам тут хочеться побороти щось. До речі, тут може бути безсонниця, да? Ну, знову ж таки, ви переживаєте, що ви не спите, що вас ось безсоння турбує, але все одно сидите в телефоні довго і нічого з цим не робите. Все одно хочеться зайти в ютубчик, в тікток, в інстаграм, ще кудись, да? Щось почитати, десь позалипати. Ось так. За щось переживання. Або ви тут не можете просто нічого зробити. Да? Ну, тут йдуть такі пусті переживання, хвилювання, але продовження того самого. Ось так. Ну, а що вас чекає ближчих 8 днів? Що вас тут чекає? Так.
Четвірки, четвірки, да? І вісьмірки. Я не бачу по цим картам, що ви на щось тут наважуєтесь. Да? От тільки це все якось іде в думках мені. Тут таке відчуття, що ви не вірите, що вам світ щось може запропонувати. І навіть якщо тут на протязі цього часу, тут навіть восьмерки, да, як 8 днів випадає, ангел буде трубити і гукати вас, і показувати вам можливості, на жаль, я не бачу, що ви ними скористаєтесь. Ви не вірите в якусь справедливість. Тут така безнадьога, коли ви не пускаєте нічого. Не пускаєте і все. Ви не помічаєте того, що от можна вийти з цього кола. Ви не робите нічого для цього. Ні одної жезлової карти не випало. Там, де будуть якісь дії. Все думки, переживання і все. Ну, ще може в когось програтися, що ви хворієте, і ви просто не можете нічого зробити, да, ви не можете вплинути. Взагалі четвірка кубків показує, да, що кубок ззаді є, але ви не хочете його бачити. Прийшла всесвітня справедливість, да, в розклад, і вона говорить, якщо ви так будете далі жити, ну, вас буде бити сильно, бити буде по здоров'ю. Тут все від вас залежить, одинички, все залежить від вас. Ну, давайте вам ще три карти дістану. От якщо б ви вийшли з цього стану ілюзій, фантазії, апатії, депресії, що би вас чекало? Ну, біля вас є люди, хто може вас підтримати. Рух пішов би якийсь. Пішов би якийсь рух у вашому житті, однозначно. Можливо, вам потрібні якісь знання або порада від мудрої людини для того, щоб рухатись далі, щоб рухатись вперед. Ну, це тільки від вас, знову ж таки, залежить. Тільки від вас. Є люди, які готові прийти до вас на допомогу. Хтось є поруч, хто вам говорить, як може діяти. Ну, діяти можете тільки ви, розумієте? Хто релігійний, да, п'ятірка, старший аркан, п'ятий єрофант. Може говорити про те, що ви можете звернутися з молитвою. І це вам допоможе.
Ну, ви тут застряли, а як то кажуть, да, справа, як сказати українською, да, утопаючих в руках самих утопаючих. І ви от знаходитесь в такому стані. І тут не безвихідний, я вам скажу, варіант 100%. Просто вихід тільки ви можете знайти. Вам вказують на нього вже багато разів. Ну, зробити це можете тільки ви. Це от як в стосунках з аб'юзером, да, в залежних стосунках. З них можете вийти тільки ви. Вам мільйони можуть говорити, що подивися, де ти знаходишся, хто тут поруч з тобою, там недостойна людина і так далі. Ну якщо ви вчепились за цю людину, ніхто ж вас звідти не витягне, розумієте? Для того, щоб схуднути, ніхто за вас фізичні вправи не зробить. Вам можуть сказати, роби фізичні вправи і дотримуйся там якогось харчування, да? Коридора калорій. Ну, зробити це можете тільки ви. Ось так. 8, 8, 8. Та карта якраз говорить, що цих 8 днів подумайте про це. Зверніться по якусь пораду, зверніться, хто, ну, я ж кажу, релігійний, да, з молитвою до вищих сил. Попросіть, що хай допоможуть вам вийти, хай дадуть якийсь знак, куди вам йти і що робити. Ну тут мені показано, що вам показували вже. І ви вже знаходитеся на такому вузлі, коли, якщо ви не підете, не почнете рухатись, не відмовитесь від цих залежностей, да, вас будуть наказувати тут. Ось так. Ну, такий розклад теж буває, треба бути готовим, що не завжди буде мед. Так що одинички. Просіть допомоги, просіть знайти вихід. Ну і якщо вам будуть його показувати, йдіть туди. Не просто чекайте, да, що все саме складеться, але і рухайтесь. У вас ніби, знаєте, як карта говорить, що як таке, як останній шанс для того, щоб порвати з якимись залежностями. Це не обов'язково там залежності, алкоголь і так далі. Да? Це, ну, я вам називала. Може бути просто залипаєте десь довго, лінуєтесь і так далі. Так, другий варіант. І хто обрав арт-нова колоду, давайте буквально три карти на вас зараз, і потім що буде ближчих 8 днів. Так, хто обрав Другий варіант. Ну, у вас тут якісь зараз має бути прям зрушення з місця, ви ніби знайшли якусь інформацію необхідну, як відкрились дороги, чи когось чекаєте, щоб хтось приїхав, чи плануєте щось. Ну, у вас паж мечів, да, показує, що ви щось десь знайшли, зацепились. Ага, тепер мені треба робити так-то. Або там звістка прийшла, що хтось до вас їде, чи ви кудись. Чи план якийсь. От розуміння того, що завтра щось буде відбуватися, да, є якийсь план, є якесь бажання, є плани на майбутнє. Можливо, якщо ви жінка, да, можливо, якийсь мужчина проявляється і готує якісь плани на майбутнє. Або ви там в пошуках житла, може появитися інформація, необхідна для вас, для того, щоб знайти це житло і в майбутньому там переїхати. Ось такий варіант. Ви знайшли інформацію таку, яка вам допоможе рухатись на майбутнє, вихід із застоя. Що вас чекає? Ближчих 8 днів. Все, що я скажу, тут збудеться. Так, одинички вирішили перезагадати, чи що? <laughs> Ой. Знаєте, тут карти показують, що, знову ж таки, є ось вихід, да, ви знайшли, є майбутнє, але вам страшно туди рухатись. У вас багато блоків внутрішніх. Ви боїтесь конкуренції, ви боїтесь, да, йти під своє місце під сонцем. Можливо, ви хочете якусь власну справу, але думаєте, та, таких, як я, купа, мені нічого не світить, да? Може бути так. Тут якісь пропозиції до вас звучать, але ви їх переживаєте, ви за них боїтесь, ви не наважуєтесь. У найближчих 8 днів вам може прозвучати якась цікава пропозиція, але ви можете її не помітити. Дивіться, ви сидите, відвернулись і не помічаєте. Вам протягують цей кубок, але ви не помічаєте. От з цієї, я би сказала, би карти шістерки кубків, да, тут в якій звучить пропозиція, але ви її не бачите. Ви переживаєте за конкуренцію, ви переживаєте, що щось не вийде. Дві карти крайніх, да, говорять про те, що у вас ментальні блоки якісь. Ви боїтесь за щось братись. От переїзд, наприклад, вам пропонують, але ви хвилюєтесь, як воно буде, там, роботу нову, ви переживаєте, як воно пройде. Ближчих 8 днів точно будуть якісь пропозиції, але ви дуже переживаєте і боїтесь на себе брати відповідальність. Ну, карти дуже схожі з першим варіантом. Тут тільки наважитись треба.
Тут тільки треба наважитись. Ви вже пройшли якусь таку трансформацію. Ви знаєте, тут ніби по картам, от може бути так. Це, до прикладу, у вас може бути по-іншому. Там ви були одружені, да, і чоловік був такий, що говорив вам, що ти не така, можливо, підгулював, ну якось вас ранив, ображав. І ви в собі розчарувались, ви в себе не вірили, да? Ну, закінчується все королевою жезлів. У вас є енергія, це не так. Те, що вам казали, це не ви. Ви енергійна, ви можете йти вперед, у вас є на це ресурси, але у вас є переживання, тому що вам тут ніби, як от багато раз сказали, що ви не така, чи не такий. Вам причиняли біль, і ви перестали якось в себе вірити. І у вас тут реально буде якась можливість поміняти своє життя. Не опустіть і не бійтесь брати на себе відповідальність. Ви з нею справитесь. У вас є на це все ресурси, є на це все можливості. Беріть на себе цих ближчих 8 днів більше, чим берете завжди. Навіть спеціально, я би так вам порадила по цим картам. Навіть спеціально, щоб подивитися свої можливості, щоб зрозуміти, що ви можете дуже багато, що у вас дуже багато є сил і енергії. Більше, ніж ви думаєте. Ви взагалі більше, ніж ви думаєте. От вам тут щось нав'язували довгий період часу, не так. І ви думаєте, що ви недостойні, щось з чимось не справитесь, ви там не така і сям не така. Да? А тут карта говорить, така, така, зі всім справитесь. Тому тут ризикуйте, пробуйте, помічайте ці пропозиції. Це теж дуже важливо. Вчасно помітити і зреагувати. У вас тут четвірка жезлів, вона завжди показує, що дороги відкриті. У вас зараз відкриті всі дороги. Головне це все помітити. Є якийсь план на майбутнє зараз у вас. Но ви боїтесь. Ви боїтесь. Є інформація, яка говорить, наприклад, ви прочитали десь, що треба на роботу, там, така-то, така-то посада. Ви думаєте, та ні, куди там я піду, я взагалі на це не підходжу, у мене там нема таких знань, там ще чогось. А тут карти говорять, що є, що пробуйте. На роботі запропонували якийсь проект там взяти, не знаю, якусь роботу виконати, і за це там щось можна отримати. Беріться. Тут прям беріть більше, ніж завжди ви брали на себе, і це точно вам принесе результат. 100%. Розклад дуже непоганий.
У вас більший ресурс, ніж ви думаєте. Тому я вам бажаю скористатись ним і прийти до успіху цих 8 ближчих днів. А я переходжу до третього варіанту. Хто обрав темний особняк, давайте буквально 3 карти на те, хто ви зараз, на вашу характеристику на даний момент. Ух, навалилось на вас, навалилось. Це у нас тривога і ніби щось бахкає. От, йолки-палки, я перепрошую, аж збилась. Так. Вибачте, будь ласка, настраюсь. Зараз ви. Навалилось на вас дуже сильно багато, дуже різко. Можливо, напад навіть, я би сказала би, от якогось мужчини на вас. Або по здоров'ю б'є. Ну, ви тут можете неправильні кроки зробити зараз. Знаєте, ви ніби в стресі знаходитесь, вам треба приймати швидке рішення, хтось на вас давить, і ви можете поступити неправильно. Тут треба, вже по цим картам я бачу, да, треба зібратись кучі. Тому що в такому стані можна наробити помилок. От ви в стресовому стані, да, хто себе впізнав, да, ви зараз знаходитесь в стресі, вам треба діяти швидко, розумно, але в такому стані це не вийде. Це треба спочатку виходити з цього стану, з цього стресу, зупинитись в першу чергу. Коли от таке от іде, на секунду зупинитись, піти, закритись. Посидіти 5 хвилин, 10 хвилин в тишині, де ніхто на вас не кричить, не говорить, не вимагає. Передихнути так, в повній тиші. Сіли, закрили очі і просто думаєте, не можете, от вас заносить, да, в, о, там сказав, от він мені там цей Петя сказав, да треба робити так, а начальник там, а я не можу робити, чого він на мене насідає, а я ж стараюся, він все одно щось хоче, там діти і всі завгодно. Починаються думки йти, да? А ви починаєте просто рахувати, уявляти ці цифри, думати, от я зараз сижу, на якій підлозі там, чи на якому дивані я сижу, в якому кріслі, яка це тканина, да? Вертаєте себе в реальність. У таких хоча б 5 хвилин вам допоможуть сконцентруватись. Ну, давайте дивитися, що вас чекає ближчих 8 днів.
Ага, прорив фінансовий. У вас як фінансовий поток відкривається. Надовго. Надовго. Ви як баланс знаходите. Карта помірність дуже часто показує виздоровлення, хто захворів. Взагалі, урегулювання ситуації, вже немає цієї енергії, коли на вас навісають. Ви побачите все під іншим кутом і зрозумієте, як це вирішити. Можливо, ця зупинка, що я кажу, да? Підвішений, зупинитесь, зробите так, як я вам говорю. Накатує, да? Знову можете так зробити. Робіть, скільки вам це буде необхідним. Це дуже стабілізує. Ця практика, що я вам кажу, така міні-медитація. Ну, фінанси вам тут прям відкривається потік, прорив фінансовий. І через що? Через те, що ви от знаходите цих 5 хвилин спокою для себе. На холодну голову, розумієте? В цьому стані ні-ні-ні, да? Тут тільки проблеми. А якщо ви заспокоюєтесь, в ближчих 8 днів ідуть гроші до вас. Прям відкривається потік фінансовий. Завдяки вашому спокою. І енергія появляється. І, ух, трансформація, суд іде. Іде суд. В коханні теж. Не наробіть дурниць, да, не кипішуйте, тут все може бути. Хто тут хоче розвестися, да, карти показують, розведетесь. Це для вас буде полегшення. В коханні буде зроблений якийсь вибір, який принесе вам спокій. Хтось, можливо, отримає пропозицію руки та серця. От дивіться, на вас зараз можуть напосідати. Там виходь за мене заміж бігом. Якийсь непонятний мужчина, да, ви не сильно його знаєте, ще не сильно його вивчили. Карти кажуть, візьміть паузу, подумайте, придивіться. Я не бачу, що він тут поганий, ну просто, щоб ви це приймали не в стресі. Можливо, тут вибір іде у вас між мужчинами. Не робіть його, не спішіть робити цей вибір, так? Не спішіть. Якщо у вас тут суди якісь ідуть, розборки, вас хочуть судити, ви когось хочете судити за фінансові якісь махінації, ну, вас може там за щось, я не знаю, за борги, не знаю за що. Тоже треба взяти оцей спокій, щоб думати тверезо, тому що тут вас ніби хочуть на якийсь крок неправильний направити, розумієте? Але я бачу, що ви все-таки прислухаєтесь. Прислухаєтесь, і все буде по справедливості, справедливість буде на вашій стороні. Старших арканів достатньо тут багато.
Так, перепрошую, старших арканів тут багато, які говорять про те, що у вас тут буде важливий період. І щоб його пройти достойно, тут можливості відкриваються і в коханні, і в грошах, для гармонізації якоїсь. Ну тут треба взяти, я ж кажу, от, трошечки таку паузу, тишину. І тоді все вдасться обов'язково. Важливий період для вас відкривається. Важливий. Як готують вас до чогось важливого вищі сили, ну, щоб не пропустити, не кіпішнути, да, от, треба тут діяти спокійно. Ось так. Ось такий розклад для вас. Чудовий розклад з тверезою, спокійною головою. У вас тут чекає успіх, і це тільки буде перша сходинка, я вам так скажу, до майбутніх звершень. Пишіть, будь ласка, свої враження, ставте реакцію на відео. Хто не підписаний, запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!